Невеличкий коротенький відеогляд світлодіодних модулів, котрі в основній своїй масі використовуються для виготовлення наружної реклами. Ось такі ось малютки, котрі використовуються для маленьких букв. Є у нас також модулі нуль цілих чотири десятих вата лінзовані, сто шістдесят градусів розгортка світлового пучка, це дванадцятивольтові, це все, в принципі, практично всі дванадцятивольтові модулі. Крім оцього велетня, це двохсотдвадцятивольтовий модуль, тобто живлення двісті двадцять вольт. А це у нас півтора ватні, нуль сімдесят два вата, також півтора вата в теплому кольорі. І це у нас так звані торцеві модулі. Особливість даних модулів в тому, що розгортка світлового пучка, якщо можна побачити, як у лінзи автомобільної, тобто по горизонталі, де шістдесят.